Едвін Смоллетт. Пісня короля Альфреда, коли він побачив, що військо вікінгів розбите і відступає. Англія, 9 століття нашої ери. Солодко згинути за рідну країну, та значно солодше узріти навіч стрій чужоземців, який похитнувся під натиском нашої дружини хороброї. Йшли вони мирні гарбати селища, жінок безчестити, священників мучити. Але натомість вони відчули удари гострих мечів і списів. Забудьте жалість, соратники вірні, справа свята — рубати їм голови. Вперед же, вперед, відважні тени! Вороги не побачать зорі вечірньої. Порубаємо більше, менше повернеться в наші краї вовків норманських. Двох або трьох втікачів достатньо, щоб донести вісті до Данії. Хай же ридають дружини вікінгів, хай сиротами ростуть їхні діти. За наших рідних, за спалені храми ми чужакам відплатили з лишком. Переклала Олена О'Лір.